першого грудня у Дніпрі внаслідок жахливого Д Т П було травмовано двох дорослих та двох дітей. Одна дівчинка десяти років, на жаль, загинула на місці. Єдина дитина, народження якої батьки чекали п'ятнадцять років. Ексклюзивне інтерв'ю про родину, винуватців Д Т П та подробиці із зали суду у нашому сюжеті.
Наразі існує багато версій того, що насправді відбулося, тому що у зв'язку з тим, що було відсутнє світло, не працювали камери, немає наразі підтвердження моменту зіткнення. Що розповідають вам? Як все, все ж таки все це трапилось? Чи всі їхали в одній машині? Хто mm-hmm. був за кермом? Чи зможете ви розповісти те, ту, ту інформацію, яку ви володієте?
Да, тільки те, що, те, що да. Просто в машину, в машині було п'ять людей. Це Саша, Алла, батьки Соні і Віки і Міланка з ними. Вони поверталися додому. Вони там їздили, вони чи на дачі були, десь вони їхали, і вони повертались додому. Ми всі живемо на Червоному камні, і в нас є оцей з'їзд, на якому це було. Це звичайний з'їзд, заїзд у о, масив в наш. Я його теж прекрасно знаю. Да, коли там світлофор працює, там ніхто нікому не перешкоджає, коли пішохід, люди переходять, машини з'їжджають в цей. Ну і, по ідеї, це сталося от в цей момент з'їзду в, заїзду в двори, з'їзду з набережної. Тобто сказати, що це якийсь, ну, особисто з моєї точки зору, якийсь особливо е, небезпечний поворот, ну, як вам сказати, поворот, яким люди користуються кожного дня. Всі люди, які живуть на нашому масиві, хто їде додому, з дому, всі їм користуються кожного дня.
Як ви дізналися про трагедію? Вам зателефонували, чи ви дізналися з масу, зі ЗМІ?
Ні, зателефонували. Мамі зателефонували і, ну, чесно, ми навіть якось не... Ну, я, якщо бути чесною, для мене досі, я, ну, типу, я як факт це розумію, але усвідомлення, ну, в мене його немає. Ну, я ще, воно якось мозгами розуміється, але якось не до кінця. Ну, в мене, я не, не можу збагнути, наприклад, те, що я там цю дитину більше, ну, от не зустріну, коли приїду, прийду до них додому, і вона не прийде, і мені скаже: о, Оль, привіт, пішли, я тобі покажу, там щось намалювали, чи давай браслетики робити.
Скажіть, будь ласка, а про що Мілана мріяла? Вона ділилась мріями, ким вона хоче стати, ким вона хоче бути?
Ну, наразі вона мріяла, щоб папа був частіше вдома, бо Рома там з двадцять другого року на фронті. Теж робить такий момент, коли одна людина захищає тут нашу всю державу, а, а інші люди забирають життя, живуть своє найкраще життя, в якому вважають, що вони можуть ганяти на автомобілях, навіть якщо якісь люди, ніхто нікого не калічить і не збиває. Ну це не значить, що Якщо у вас є можливість жити звичайне життя, то ви повинні нести загрозу простим людям. Це до всіх любителів поганять.
Який наразі стан дівчат, які перебувають в лікарні? Наскільки він важкий, що можна розповісти і які прогнози роблять лікарі?
Важкий. Ну, чесно, без цього, без жартів важкий. Я сподіваюся, ну, тільки ж на найкраще, що дівчат молодий організм, який, ну, він повинен боротись, він молодий. Я сподіваюся, що дитячі кісточки зростаються набагато краще, ніж у дорослих людей. Я дуже сподіваюся на те, що в наших лікарів золоті руки, які врятують їх. Дякуючи всім, хто там поширює наш збір, там все-таки він якось поповнюється, що все, що треба буде сплатити, там реабілітацію, ліки, що це все зможе зробитися, і що, ну, що я сподіваюся, що все буде добре, але ну, як воно буде насправді, інакшого варіанту я навіть уяв... мені його навіть проговорювати я не готова.
А як батьки дівчат наразі себе почувають?
Погано. Ну, вони те, вони, да, ну, якщо в них і фізичний стан доволі складний, може він трошечки легший, ніж в дівчат, а який насправді в них моральний, ну от прям я навіть не, не уявляю, бо це пережити це в моменті, взагалі все це, а потім ще, ну вони ж знаходяться не поруч всі, всі один з одним, ще переживати, ну, не знаю, навіть уявляти страшно, що в них відбувається.
Ну, є і фізичний, і моральний стан. Тата Мілани відпустили, він наразі вже перебуває в місті.
Да, відпустили, він відбуває, ну, він в місті, вони там займаються поточними там справами, які треба. Ну, це, я не знаю, як, я теж думаю, що може в них там десь нині не до кінця є повноцінне усвідомлення, бо зараз і подій дуже багато, оці два дня вони чересчур там насичені, а що буде, коли трошечки це момент спаде, ну, я не уявляю, як вони там цю дитину п'ятнадцять років чекали. Тому що сказати, що це довгоочікувана і вилюблена люд... дитина, ну, це, це типу, нічого не сказати. Ну, це, типу, всі, всі знайомі знають, там, всі близькі, що, типу, ну, це для всіх. Ну, типу.
І вона одна в родині.
Угу.
Чи ділилися з вами інформацією, можливо, інша сторона якось виходила на зв'язок, пропонувала допомогу, плату лікування?
Я такого взагалі не чула. Ну, мені здається, що ні, але я прям взагалі не чула.
Можливо, да, якщо з вами ділилися цією інформацією. Сьогодні поширилось, поширилася інформація у засобах масової інформації про те, що батька Мілани не прийняв старший слідчий, який, до якого він прийшов mm-hmm. сьогодні на зустріч, да, що він закрив кабінет, покинув будівлю.
Щоправда, потім речниця обласної поліції, вона спростувала цю інформацію. Чи маєте ви якусь інформацію від родини? Дійсно, чи це мало місце і було так?
Угу.
І чи взагалі відчувають вони якусь, ну, чи є в них відчуття, що це все ж таки спускається на тормозах, ця справа заминається, до них не дослухаються?
Як це правильно сказати, в плані, що я не хочу там спорчений телефон робити. Заява прийнята, тут там питань нема. Єсть, можливо, це наше суто людське, що хотілося б від е, слідчого, да, е, проявленості більше, щоб більше якось поспілкуватися.
Силових структур.
Можливо, в плані... Е,
Людяності.
да, от хочеться, хотілося б дуже людяності. Може, в плані е, фактично, як приймається, може, це все і, типу, зроблено правильно. Але хотілося б, щоб, ну, от, моє таке рожеве уявлення е, взаємодії поліції і людей, це поліція допомагає людям, в них має бути конект. Ну, типу, поліція прагне допомогти, тобто тому вона, е, ну, може, десь в чомусь емпатична до людей. А ну, тут, на мій погляд, між е, чи емпатична, чи ні, то ні.
Окрім фінансової допомоги, чи є у вас інформація, яку ще допомогу потребує родина?
Конкретної нема. Від себе я б сказала, це розголос. От щоб ця справа не зникла, не стала е, якоюсь умовною, щоб не було такого, щоб е, покарали когось, а не винного, наприклад. Просто дуже хочеться, щоб це було справедливо. Справедливо і за всією відповідальністю як, і строгістю, яку тільки може бути. Не знаю, наскільки правда, як так же само на ЗМІ пишуть, що там умовно водію, і ще, здається, не тому, якого першочергово пропонували, там термін від трьох до восьми років. Ну, це навіть дивно звучить. Ти вбив людину, і там ще скільки людей покалічив, і такий термін. Це звучить, наче навіть негуманно. Тому хочеться, щоб це було дуже суворо. Людське життя не можна купити. Ніхто не має права нікого вбивати. Мені з якої сторони питання, як е, батьки, наприклад, цього водія, як вони не бояться йому давати такі іграшки. Тобто вони не переживають, ну, я розумію, що ці люди не переживають, що вони кривдять інших людей, а вони не переживають за своє, ну, типу, воно ж вбитись теж може. Типу, взагалі все одно. От, мабуть, найголовніша мета тут цього всього, це щоб не було такого, що отак от випадково забули. Ну, от воно якось, ну, типу, ця новина от Затерлася, забулася і е, якось спустили на нет. Ні, от хочеться дуже сильно, щоб це було справедливо, бо е, в таких ситуаціях завжди страждають невинні люди, і дуже багато, і завжди дуже багато страждає і дітей, і всього іншого. А це неадекватно, коли батьки ховають своїх дітей.